Ревнощі довели до смерті. В неділю у мікрорайоні Тине, що у Рівному, в одному з приватних будинків сталося вбивство. Молоде подружжя з'ясовувало стосунки, але побутова сварка закінчилась різаниною. двадцятисемирічний чоловік проживав у цивільному шлюбі з двадцятип'ятирічною рівнянкою. Він дуже ревнував її до інших чоловіків. Врешті безпідставні звинувачення у зраді наштовхнули жінку на жорстокість.
Співмешканці проживали в будинку батьків молодої жінки. Того дня разом із господарем помешкання сіли пообідати. Не обійшлося без алкоголю. Згодом між подружжям зчинилася сварка через постійні ревнощі чоловіка. У той момент, зі слів жінки, вона тримала в руках кухонний ніж, який схопив чоловік та нібито сам наніс ним удар в груди. Рівнянка викликала швидку медичну допомогу.
Чоловік потрапив в реанімаційне відділення центральної міської лікарні, але глибоке ножове поранення виявилось несумісним з життям. Напівсиротою лишився хлопчик, якого молоді люди виховували разом.
Кримінальне провадження відкрито за попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Жінці не обирали запобіжний захід, тому вона перебуває удома.
Внаслідок пожежі пенсіонер загинув у своєму будинку. Трагедія сталася в селі Кутянка Острозького району. Вчора близько сьомої години вечора до служби порятунку Рівненщини за телефоном сто один надійшло повідомлення про те, що горить житловий дім. На місце виклику негайно виїхав черговий караул пожежно-рятувальної частини міста Острог. На боротьбу з вогнем рятувальники подали два водяні стволи. Приблизно за годину їм вдалося приборкати вогонь, а до опівночі й зовсім погасили полум'я.
Коли рятувальники з райцентру, подолавши майже двадцятип'ятикілометрову відстань, дісталися вказаного села, одноповерховий дерев'яний житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Щодо приїзду вогнеборців, було встановлено, що односельчани винесли тіло загиблого господаря з палаючої оселі. Господар був тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження. Рятувальники подали на гасіння два водяних стволи. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку, а також пошкоджено стіни та перекриття житлового будинку. Наразі причина пожежі встановлюється.
Завдяки журналістському розслідуванню правоохоронці викрили корупціонера. У жовтні на інформаційному порталі «Четверта влада» з'явилась стаття про те, як в Рівненській автошколі купують водійські посвідчення. Підставна особа спробувала домовитись з інструктором отримати права так, що при цьому не здавати жодних іспитів. І за три тисячі шістсот гривень чоловік отримав на руки бажаний документ.
На сьогодні нами розподілено це провадження на декілька епізодів.
Відпрацьовується причетність працівників МРЕО, причетність посадових осіб автошколи, особи, яка вирішувала це питання, причетність працівників лікувального закладу до підроблення документів і причетність працівників навчального закладу до підроблення документів.
Інший журналіст повідомив прокуратуру, що встановив факт можливого отримання хабаря працівниками автоінспекції. До слова, нині колишніх, адже після проведення розслідування по цій справі їх звільнили.
Ним та іншими активістами було зафіксовано, як працівники Державної автомобільної інспекції спочатку зупинили автомобіль з іноземними номерами, а потім вони відпустили цей автомобіль. Водночас громадянин, який перебував в автомобілі з іноземними номерами, переклав якусь річ в багажник автомобіля працівників поліції.
Не вдалося уникнути відповідальності і працівникові Березнівського райвідділу міліції, який в червні наїхав на п'ятнадцятирічну дівчину. Він, як і інші пасажири автомобіля, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Після того, як машина наїхала на пішохода, вона протаранила бетонну огорожу. Водій і дівчинка отримали серйозні травми.
На даний час досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні завершено. Колишньому вже працівнику міліції оголошено про підозру, а також відкрито матеріали кримінального провадження для ознайомлення. Кримінальне провадження планується скерувати до суду до кінця поточного року.
Вже не міліціонерів, а полісменів кілька днів тому запідозрили в отриманні неправомірної вигоди. Рівнянин звернувся в прокуратуру і повідомив, що працівники районного відділу поліції вимагали в нього тисячу п'ятсот гривень. За ці кошти вони обіцяли не складати протокол про вчинення адмінпорушення і повернути чоловікові автомобіль, який забрали на арешт-майданчик.
Під час документування вказані працівники вели себе зухвало, відмовлялися виконувати окремі вказівки слідчого під час проведення огляду місця події. Вказані кошти були вилучені у останніх у службовому автомобілі під килимком для ніг. Це дійсно були кошти, які використовувались при контролі за вчиненням злочину з відповідними помітками.
А коли слідчі поцікавились журналами, в яких фіксують затримані транспортні засоби, то працівники штрафмайданчику почали їм у цьому перешкоджати.
Як пізніше з'ясувалося, один з цих працівників арештмайданчика є прямим родичем працівника поліції, який був задокументований в одержанні хабара.
Нині працівникам поліції оголосили про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу та відсторонення від посад.
И мне же говорили: не открывай двери, не открывай. Ну откуда я знаю, это ж не вечером, думаю, я открою это самое. Я открыла, и, и она так это зашла, О, как вы чувствуете себя? Я говорю, плохо, я говорю. «Э, Откуда вы, я говорю, меня знаете? Я говорю, как я чувствую? Она говорит, а мне Светочка рассказывала. Думаю, ну что, ну дочка моя. Вот. И она э, есть? Я говорю, нет, завтра будет на работе.
Так вісімдесятидвохрічна Валентина Іванівна пригадує знайомство з шахрайкою. Вона увійшла в її дім, представившись працівницею банку, і запевнила, що зараз проводять обмін старих купюр на нові. Коли старенька відмовилась це робити, то жінка вдала, що телефонує до її дочки, яку нібито особисто знає. Так вона ввійшла в довіру до пенсіонерки і виманила у неї чималеньку суму – двадцять сім тисяч сімсот доларів США, три тисячі шістсот євро та сто вісімдесят тисяч гривень. Ці гроші все життя жінка разом з донькою збирала на квартиру.
Про те, що їх ошукали, жінки зрозуміли уже наступного дня, коли донька повернулася додому і побачила, що замість справжніх грошей у них лежать сувенірні банкноти.
Потерпіла пригадує, що жінка мала спільника, який вказав їй саме на їх оселю, але пригадує, що шахрайка прийшла сама.
Волосы у нее, ну, наверное, не крашеные, такие с сединкой. Вот как у меня, может быть, только, ну, средних лет, может, пятьдесят, пятьдесят два или сорок. Не может быть, пятьдесят, там, вот этих средних лет. Э, теперь чуть, может, выше меня.
Серед усіх шахрайств, що стались у цьому році на Рівненщині, це найбільш зухвала, кажуть правоохоронці.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Правоохоронці проводять усі розшукові та оперативні заходи щодо встановлення особи зловмисниці. Їй загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
У Рівному нетверезий чоловік ледь не зарізав свого гостя. Кривава драма розігралася на вулиці Тувинських добровольців о пів на першу ночі. З'ясувалося, що цьому передувало тривале застілля. В оселю, де мешкають чоловік із жінкою та сімнадцятирічною донькою, завітав товариш останньої.
сорокап'ятирічна мати разом зі своїм співмешканцем, донькою та її товаришем протягом дня вживали алкогольні напої. Після випитого сорокап'ятирічний чоловік пішов спати. Прокинувшись, він виявив у сусідній кімнаті гостя разом зі своєю жінкою. Не розібравшись у ситуації, він пішов на кухню, взяв ножа та хаотично почав наносити ножові поранення для гостя.
В кімнату прибігла дівчина. Побачивши, що сталося, вона викликала правоохоронців та швидку. двадцятивосьмирічного потерпілого госпіталізували до лікарні з проникаючими ножовими пораненнями грудної клітки, нирки та чисельними ножовими пораненнями рук. Його прооперували, медики оцінюють його стан як стабільно важкий.
За частиною першою статті сто п'ятнадцятої, частиною другою статті п'ятнадцятої замах на умисне вбивство відкрито кримінальне провадження. Чоловіку вже повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу. Йому загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Трагічну загибель працівника ливарного заводу розслідують фахівці управління держпраці. Лихо трапилося кілька днів тому. На робітника потрапив розпечений метал. І хоча медики боролися за життя постраждалого до останнього, шансів у чоловіка фактично не було. Того дня Сергій прийшов на роботу в цех. Чоловік стояв біля печі, де плавиться залізо, аж раптом стався вилив розпеченого металу. На Сергієві спалахнув одяг. Колега, побачивши лихо, побіг по вогнегасника, полум'я вдалося загасити. Ливарник був ще живим, його негайно відвезли в лікарню.
По суті, в нього тільки стопи збереглися цілими, а так все було глибокий опік, плюс опік дихальних шляхів, розпечений метал попав в ротоглотку. Ну, стан був надзвичайно важкий. Він ще пару слів говорив, а потім е, шоковий стан, ми його знеболили, скажімо. Сказав, скажімо так, як його потушили в такому плані. І все. І це було якби в перериві між криками, між тим всім. Потім ми його заседували, він заснув, поставили катетери, ну, все робили. Операцію, некротомію, протишокову терапію, заінтубували. Тобто все, що могли, ми робили, і три години за нього боролися.
Трагічним випадком на заводі відразу зайнялися контролюючі відомства. Уже відомо, що ливарник не потурбувався про власне здоров'я та життя під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Експерти знайшли на місці трагедії спецодяг. У день трагедії потерпілий його не одягнув.
Якщо б він був вдягнений в ній, це б ну, зберегло його життя, на мою думку. Бо він був знята курточка і одяг, в якому він знаходився, він під час попадання частин плавленого металу загорівся, про що свідчить пояснення майстра цеху, який сказав, що побачив цього плавильника, ну, повністю горів як свічка.
Ливарний завод – це підприємство з підвищеною небезпекою, тож спецодяг – це необхідність для працівників. Роба не пропускає вогонь і унеможливлює займання. Колеги кажуть, Сергій був досвідченим ливарником і добре знав, з чим має справу.
Ця людина пропрацювала у нас всього лише півтора місяці. По його словах, він, він казав, що до цього він працював на металургійному підприємстві. Він був е, навчений, він пройшов е, відповідні е, навчання на підприємстві, на це засвідчують відповідні протоколи, був, е, згідно чинного законодавства, допущений до роботи і виконував свою роботу на робочому місці.
Покійному ливарнику було тридцять вісім років. Разом з дружиною та маленькою дитиною проживали в орендованій квартирі. Аби хоч якось підтримати родину, яка втратила годувальника, керівництво заводу обіцяє допомагати.
Ми зі своєї сторони приклали Всі зусилля для того, щоб родина цього потерпілого не відчувала жодних економічних негараздів. Ми приймали участь в похороні, ось, і надалі будемо підтримувати цю родину.
Тим часом смерть ливарника розслідують і в поліції. Зараз слідчі спілкуються з керівництвом та свідками трагедії. Через десять діб експерти мають озвучити офіційну причину загибелі на ливарному виробництві. Та найімовірніше до відповідальності притягнути буде нікого. На хабарі затримали голову Здолбунівського районного суду. Зробили це детективи Національного антикорупційного бюро України. Така інформація з'явилася на офіційній інтернет-сторінці установи. Участь у спецоперації брали також працівники ем ве ес та ес бе у. Відомо, що голова суду через посередників вимагав та отримав від громадянки неправомірну вигоду у сумі три з половиною тисячі доларів США за сприяння у скасуванні рішення про позбавлення її батьківських прав. У повідомленні також йдеться, що зараз перевіряють причетність до злочину керівництва апеляційного суду області. Слідчі дії тривають.
Грошові купюри номіналом по сто гривень. Е, Будь ласка, лампою посвітіть на грошові кошти. На грошовій купюрі, поняті, будь ласка, подивіться, наявні нашарування з ознаками світіння зеленого кольору.
Чергового хабарника викрили на Рівненщині. Капітан поліції вимагав та отримав п'ятнадцять тисяч гривень. Нещодавно до обласної прокуратури звернувся чоловік. Він розповів, кілька місяців тому у нього викрали автомобіль. Втім, розшукувати його поліцейські не поспішали.
Потерпілий сам знайшов свій транспортний засіб в мережі інтернет, який продавався в Авторіа. З цими даними він пішов до Національної поліції, показав їм фотографії, телефони, і працівники карного розшуку виконали передбачений законом обов'язок, поїхали, зізвонилися з продавцем, поїхали у Львів і привезли цей автомобіль.
Втім, транспортний засіб власнику тривалий час не повертали. Оперуповноважений натякнув, що це можливо лише за винагороду – п'ятнадцять тисяч гривень. Він не підозрював, що ці розмови вже записували працівники прокуратури. До слова, цього ж поліцейського вже затримували під час одержання хабара чотири роки тому. Однак тоді йому вдалося вийти сухим із води.
Його колеги отримали реальні міри покарання та відправились за грати на п'ять років. В той час, не дивлячись, що він якби працював з ними в одному колективі і тоді просто втік з місця події, він давав щодо них покази викривальні і повністю сприяв слідству.
Затримали капітана поліції на вулиці Соборній у Рівному. Зустріч відбулася на території автосервісу. З місця події підозрюваний намагався втекти. У скоєному він не зізнавався. Якщо вину екс-правоохоронця доведуть, йому загрожує від п'яти до десяти років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.